Є якийсь норматив, як правильно підв'язувати турнікет деревом до машини?
Я думаю, історія пишеться <laughs> саме зараз. <laughs>
Є. Уже е, скоба це подібно починає деформуватись від того, як вороток його тягне.
Починає деформуватись. Так, вже плита дійшла до самої пряжки. От, ми бачимо, що вона вже вперлася в саму пряжку, тому відповідно максимально, що було можливо з нього витягти, ми, ми змогли це зробити.
Максимально зараз затягнутий турнікет, да?
Зараз я різко спробую відпустити турнікет і е, буде видно, наскільки ми побачили рух, наскільки машина е, проїхала від вихідного місця.